Впевнена, що у кожного із вас є своя улюблена життєва історія. Кожен артист час від часу розповідає про невдало зіграну ним роль. Кожен політик обіцяє покращення рівня життя, а кожен київський мер обіцяє метро на Троєщину. Це ніби магічне словосполучення, навколо якого і вирує життя столиці. Тому сьогодні у нас майже казковий ефір. Поговоримо про метро на Троєщину, а також про більш реальне метро на виноградар. Мій гість, експерт транспортної галусі Дмитро Безпалов. Мене звати Тетяна Іванська. Розпочинає. Отже, Дмитре, вітаю вас у нашій студії. Дмитро Беспалов, експерт транспортної галузі. Говоримо сьогодні про метро на виноградар. Я знайомлюся з вами в студії перший раз. Відповідно, я полізла в інтернет і знайшла про вас таке, що ви себе називаєте євангелістом транспортного моделювання. Якщо подивитися на значення слова євангеліст, то це людина, яка проповідник, так що звищає добру новину. От е сьогодні будемо звищати про метро на Виноградар. Давайте розпочнемо власне саме з цього, тому що не так давно Мер Києва Віталій Клічко сказав, що воно вже в грудні цього року почнеться почнеться будівництво цієї гілки метро. Ось і я пропоную для початку власне послухати. Мера столиці, що він про це сказав, право говорити, що тільки в цьому напрямку в день біля 60 тисяч мешканців будуть користуватись метрополітеном. Дуже важливий напрямок: велика кількість людей, які живуть в цьому масіві, який продовжує рости, потребує гарного сполучення з іншими точками нашого міста. Ці напрямок приблизно будуть коштувати 5, може бути трошки більше, мільярдів гривень. Це дві станції Мойська і проспект Правди. Ну, ось те, що ми почули від мера столиці, 5 мільярдів він називає цифру. 5 мільярдів гривень раніше називалася цифра в 140 мільйонів гривень. По перше, на вашу думку, чому так зросли цифри? Від чого це залежить? І наскільки реально те, що сказав пан Кличко? мне сложно комментировать по поводу цены. дело в том, что сейчас идет проектирование метро на Виноградарь. Проектирование проходит три стадии и окончательно цену можно будет сказать только по завершении третьей стадии и прохождении проектом экспертизы. То есть это правило. То, mm -hmm. что, что называет Кличко, это, скорее всего, просто какое-то оценочное экспертное суждение. То есть цена может корректироваться и в одну и в другую сторону. По поводу 140 миллионов гривен, честно. Говоря, не дуже правдоподобно Но цифру называл Київ метро проект, власне. что? Э, э, а я я понял, откуда ноги растут. 140 сорок миллионов гривен это mm -hmm. стоимость проекта. Так, тобто Кличко говорить о стоїмості реалізації, це вже в бетоні з арматурою і так далі. А 140 сорок мільйонів гривень трохи більше стоїть проект в трістадії для того, щоб зробити проєктну документацію. Добре, ви як євангеліст транспортного моделювання, от пан Кличко говорить про те, що вже розпочнеться будівництво в грудні цього року. Я так розумію, що ви дивитеся і за станом доріг, і за тим, що відбувається на дорогах, і за пересуванням киян. Ви вірите в це, що Розпочнеться в грудні, і які ваші прогнози? Ви знаєте, це більше не к транспортнику, а. наверное к экономисту если в бюджете на это деньги потому что для того чтобы строить метро и для того чтобы устроить эффективно быстро необходимо бесперебойное финансирование mm -hmm. к сожалению метро на винограды это не единственный большой инфраструктурный проект в киеве который мэр обещает горожанам в ближайшее в относительно ближайшее время также есть еще метро на троещину и есть подольско воскресенский подольский мост mm -hmm. подольский мостовой переход поэтому это вопрос эффективности Тівності, куди направлять деньги, і, і, і якщо город сможет обеспечити безперебойно фінансування этих трьох больших проектов, плюс к этому ко всему буде розвиватися наземний транспорт, тому що це теж важно. То тобто есть це четвертий mm -hmm. сложный інфраструктурний проект. Ну тогда хорошо. Якщо говорити про фінансування, так то Віталій Кличко також звернув увагу на те, що він зустрічався з президентом ЄБРР, з Томасом Майером, і він пообіцяв також профінансувати чи частково. Во, метро, принаймні про це говорив Віталій Клічко, будівництво метро. Ви в це вірите? Uh, Мені бы хотілося в это вірити, тому що финансирование транспортних проектов – це хороший стимул для того, щоб міро розвивався uh, транспорт, це очень uh, мощний драйвер розвитку економіки городов, регіонів і так далі. мне бы хотілося в це вірити. окончательно, я думаю, що ми ближайшее время. А чого не вистачає нашій владі, щоб нарешті побудувати метро? Ну хоча б uh, продовжити те, що вони почали ось цього тісна. Я, я думаю, що зараз якраз проблема в То есть метрополитен – это главный транспорт в городе Киеве. А период... в Киеве один из наибольших бюджетов местных. Ну, видимо, этого все равно недостаточно. Вы понимаете, в транспортных проектах очень важен вопрос эффективности. Проблему можно решить разными способами. Проблему обеспечения жителей Винограда транспортом. Ведь надо на самом деле не само метро для Виноградаря. Надо просто, чтобы жители виноградаря имели скоростную связь с остальным городом. Но зараз вы добираються до центра від години до півтори години. Це до центру вони там чимало маршруток. Да, есть такая проблема. То есть, действительно, для виноградаря можливий только наземный транспорт сейчас. Но в принципе проблему можно решать и развивая наземный транспорт. Это выделенные полосы для общественного транспорта. Жители троещины сейчас находятся примерно в том же положении. Частично из них можно можна вийти е, запуском е, выделенных полос і е, ускоренням наземного транспорту. Е, ну, конечно, звісно, смотреть в будущее теж нужно. Е, Метрополітен дійсно ефективний спосіб перевозити пасажирів. Дивіться а директор Київського метрополітену Віктор Брагінський власне сказав про те, що якщо буде будуватися в метро Новиноградар, виноградар, воно має бути обов'язково під землею, тому що е, немає можливості будувати його над землею, тому що і немає місця, і не буде місце для іншого транспорту? Я думаю, це вопрос техніко-економічного обоснования. Вот то, о ми мы с вами говорили, с 140 миллионов гривен. Проект, mm -hmm. они, э, э, этот проект и должен ответить на вопрос подземное, наземное, надземное, какой способ будет более ефективний. Mm -hmm. Это все, что входит в техніко-економічне обоснование. Зараз зробимо невеличку паузу, після чого повертаємось до студії. Сьогодні з Дмитром Безпаловим, експертом транспортної галузі, а ще мені дуже подобається, як ви себе називаєте євангеліст транспортного моделювання. Говоримо про таку казкову річ, як метро на Троєщину, але зараз ми говоримо про метро на Виноградар, яке обіцяють вже почати будувати в грудні цього року. власне про це говорив мер Києва. Так в в той же час, начальник, знову ж таки, директор Київського метрополітену Віктор Брагінський називає, наприклад, ці обіцянки таким собі столичним жартом. Він каже, що насправді немає коштів на це, і щонайменше 20 років піде. На те, щоб построїти метро на Троєщині? Так. Ну, Це, похоже, на правду. Чесно говоря, Странно это слышать от директора метрополитена. А, Действительно, метро на Троєщину... А Почему вы уважаете, что він мав бы подигрывать столыщен в лане? Ну, сложно сказать. Мне мне сложно ответить на этот вопрос. Просто привычно я привык, наверное, горожане привыкли, что столичные власти, начиная с 80-х годов прошлого века, обещают построить метро на троещину. То есть тогда об і, этом и заговорили. Віють. Ну так да. всі вірять. Я пам'ятаю, просто я з, з, знімала, орендувала квартиру на Троєщині, і а, кожен місяць хазяйка, яка мені здавала, вона накидала вот. по 50 доларів ціни. Того що вона казала. Вот -вот, ну от поясню, з, року, з року, з року, з року, от, от зараз, от наступного року вже точно буде метро. ну, от наступного тому от, от ще дорожче. Ось так. От було так, дійсно, це вже дуже давно тягнеться, ця історія Метро на Троєщину строїть потрібно. Там, там действительно трещина, там около 300 тысяч людей это целый город. который находится в городе, и у него нет скоростного транспортного снабжения сообщения с остальной частью города. Жители троещины тратят более полутора часов зачастую для того, чтобы добраться до э, целей на правом берегу, например. Угу. Вот, метро до нужно петривки, строить. Я знаю, ведра до Петровки. Ну, Петровка Петровка не сама цель жителей троещины. Метро. Это, это способ просто добраться до метро. То есть цель лежит дальше, как правило. Вот. Э, метро нужно строить. Вопрос только в наличии средств. на Это и эффективности конкретно взятого проекта. А що все ж таки більш потрібніше зараз? Метро на виноградар чи метро на троещину? На вашу думку? Ви знаєте, мені дуже хочеться, щоб город, раз і навсегда, відповідав на цей вопрос. Ну, а, Нам, а ви, як, як відповідаєте? евангелист, я відповідаете? Ми не делали таких расчетов. Могу сказать, они достаточно сложные, и делать их на энтузиазме: во-первых, это дорого и долго, во-вторых, эти розрахунки будут. Всего-навсего оценочное суждение, mm -hmm. хотя и с расчетами. Э, город не будет его принимать как официально. Для того чтобы город принял что-то официально, что эти расчеты да, это официальные городские расчеты. Город должен заказать эту работу. К сожалению, э, такой работы у города нету. У города нет э, актуальной транспортной стратегии, которая бы сказала, что в первую очередь: метро на троещину, метро на виноградарь, mm -hmm. э, развивать наземный транспорт, что делать с маршрутками. Э, у города а нет ответа. На, на эти у вас своє бачення є. Uh, ну, я могу сказать, что uh, я uh, принимал участие в работе с Всемирным банком, uh -huh. uh, который, которая, uh, результатом которой была оптимизация маршрутов наземного транспорта. И я могу сказать, что это первый, первый шаг, который стоит делать. То есть прежде чем э, делать какие-то сложные инфраструктурные проекты, нужно убедиться, что система в том состоянии, в котором есть сейчас, она исчерпала все возможности для оптимизации. Uh -huh. ну, условно говоря, если у вас есть перекресток со светофором, и вы хотите там построить развязку, убедитесь, что этот перекресток исчерпал себя, что нет какой-то оптимизации, которая позволит улучшить ситуацию. Так вот, такой оптимизацией будет э, оптимизация работы общественного транспорта. Это другой подвижной состав, це виділені полоси, це змінення ролі маршруток, маршрутних mm -hmm. таксі. Сейчас маршрутные такси – таксі вторая система в місті, необхідно її, звісно задвинуть где-нибудь на третю, четвертую, п'яту роль. А до речі, якщо побудуємо все ж таки метро на Виноградар, спершу так, говоримо про більш реалістичний, найближчий план, а потім на тричну, від багатьох маршрутів вже ж доведеться відмовитися. Ну, на самом деле, то, что наземный транспорт может дублировать подземный в неуличный транспорт это нормально. Mm -hmm. Вы можете посмотреть даже сейчас так есть, многие маршруты наземного транспорта дублируют подземный. Дело в том, что метро отличный транспорт. Но опять же, я думаю, многие киевляне вспомнят. До Кризиса. в 2008 году, метрополитен возил огромное количество людей, и даже были специальные такие трамбовальщики, которые людей запихивали, например, на вокзальный. То есть он исчерпывал свою провозную способность. Итак, смотрите, мы подключаем виноградарь. Еще так. 60 тысяч людей, как сказал мэр, сядут в эти поезда. И куда они приедут? Они приедут на те же пересадочные станции. Это золотые ворота, театральнее, ну, тобто знову даємо обіцянку, не прорахувавши. Усе наперед. Ну, ну я сподіваюся, що в тео це буде як то учтено, але я сам не рідковався пересадкою і театральної золоті ворота. В страшно знаходитися. Uh -huh. Тому що, якщо щось случиться, якщо у кого-то там взорветься телефон мобільний в кармані, буває акумулятори взриваються, то люди просто передають друг другу. Пані зараз зробимо невеличку паузу, після чого повертаємось до студії. Транспортної галузі Дмитро Безпалов у нас сьогодні гість. Говоримо про казкове метро на Троєчину, про більш реальне метро на Виноградар. Про те, що воно будівництво власне метро на Виноградар може розпочатися вже в грудні цього року. Там живе 60 тисяч людей, і кожен день їздять в центр. І дорога в них забирає годину півтора часу. І і якщо ми вже говоримо про метро, також раніше була і обіцянка відкрити е, вихід на львівську браму. Ну як можна говорити про побудову метро нового, якщо ми ще ось з цим не розібралися? Для чого робляться такі заяви? Для чого строять метро? Да? Ну навірно для чого такі заяви? Якщо ми ще ось це не зробили. Сложно сказать, но я думаю, что одной из причин является также застройка строительства развития города. Дело в в том, что в Виноградаре сейчас действительно очень активно застраивается. Насколько я помню, там планируется около дополнительно 90 тысяч населения, прибавка за счет человека. Но але на троещине теж живее, майже население Лучка. Да, но есть один небольшой нюанс. Во-первых, два, точнее, во-первых, действительно, Трієщина, метро на троещина это дорога. Дороже, существенно дороже и по времени дольше mm -hmm. это это проблема и второе на троещина уже в основном застроена то есть все дома уже построены и э, развитие там есть территории под под развитие но они относительно небольшие на Виноградаре сейчас очень активно застраиваются бывшие виноградники mm -hmm. поэтому там действительно очень это интересно для инвесторов кто будуватима э, метро чем вам це відомо? З сожалею, но У Києва є мощності для того, щоб строить метро. Хто Существует... виграв тендер на на проєктування? Ось цього? На проєктування, наскільки я пам'ятаю, компанія Метропроект. Дивіться, справа в тому, що ось ця компанія Київ Метропроєкт, яка і виграла власне тендер перед тим, як е, вона його виграла, е, мушу зазначити, що кінцевий е, власник цієї компанії це російський інститут Мост Мітрапроект. Так, ось е, перед самим тендером Мост Мєтрапроект продав компанію е, американській компанії Інженірінг». Американські але її бенефіціаром є Валерій Аб Абрамсон, російський бізнесмен, тобто. Чи виходить так, що метро в Києві будуть будувати росіяни, але це ж стратегічний об'єкт, враховуючи, що в нас зараз війна йде з ними? Знаєте, у мене в цьому інституті у них в Києві офіс, вони проєктують, угу. там працюють багато навіть моїх студентів, ну, бувших студентів, я преподаю в університеті, поэтому одно собственників ну, это, это бизнес. Такі речі. а другое дело конкретно інженери-спеціалісти? Я думаю, що це будуть наші спеціалісти, а по поводу собственників, це, мабуть, касає більше до політики? Да. Е, добре. Якщо знову ж таки говоримо про те, що розпочинається будівництво метро в грудні, коли воно про виноградар говоримо, коли воно запрацює на вашу думку, тоді як, як довго триватиме? Mm. Ну, я могу сказать, э, э, называют цифры 19-20 год, э, первый пусковой комплекс. Первый пусковой комплекс – это две или три станции. В принципе, выглядит правдоподобно. Обычно в Киеве строили одну станцию метрополитена в год, mm -hmm. э, но это при условии э, нормального финансирования. Если финансирования не, будут, не будет, будут перебои, тогда, соответственно, э, сроки могут затянуться. Абсолютно забула, що в нас ще є питання від обезрівателя зараз я вам їх задам. Нагадаю, що нас також можна дивитися на цьому сайті, чи існує реальна необхідність нової станції метро в цьому районі? Отже, про виноградар і про Троєчне. Ми вже говорили. Вона насправді існує. На якій стадії зараз підготовка до будівництва і у скільки обійдеться місто цей проект? На стадии проектирования. На стадии да. Проектирования. Сейчас сейчас значит была выполнена первая стадия проекта. Это техника экономическое обоснование. дальше по ходу проектирования это стадия П, стадия Р. В ходе техника экономического обоснования был определен коридор. То есть были, было несколько вариантов, как его трассировать, это mm -hmm. очень существенно, потому что в некоторых вариантах, например, я знаю, трасса не заходила непосредственно в, в, на Виноградарь, она шла сугубо по новым, там, где будет новая застройка. То есть жители Виноградаря бы, ну, получили бы метро ближе, но не близко. Mm -hmm. вот, но была выбрана ну, достаточно хорошая трасса. Метрополітена і а, після послі того, як буде розроблена проектна документація, почнеться стрільство. Які перешкоди існують для цієї побудови цієї станції метро? Сложно сказати, це, опять же, вопрос проекту. Я не знаю. Так що там біля старих будинків, чи не може, наприклад, усі, чи не можуть усісти фасади будинків? Все може бути. Фасади, по, а фундаменти? По, по, по тому по, так, таке дороге техніко-економічне обоснування, такий дорогий проект 140 мільйонів, він в тому числі має відповідати на всі ці питання, изучити э, рельєф почву, там, глибину пролож... проложення метрополітену і так далі. І які реальні терміни відкриття нової станції? Ми вже про це трошки говорили, але все ж таки, давайте так давайте дві позитивна оцінка і негативна оцінка. Якщо починають будівництво метро на Виноградар грудні, 2017 року, позитивно, коли воно 19-й год перший пусковий комплекс – це дві чи три станції це два роки а негативна. До нескінченності Негативно це, це Стане мемом, як метро на троещике? Да, да, це негативно, да. А ви самі часто їздите в метро? Да. Достаточно часто я вам дуже дякую. Дмитро Беспалов, експерт транспортної галузі, був сьогодні гостем нашого ефіру. Говорили ми про те, міф чи реальність є метро на Виноградар, і чи не стане метро на Виноградар таким же самим мемом, як і метро на Треєщину. Ми будемо вірити справді, що з грудня розпочнеться метро на Виноградар, і за два роки принаймні дві нові станції вже відкриються. Я бажаю вам миру. В першу чергу до зустрічі.